Рано вранці сонечко розбудило нас, треба прокидатися, до садочку час. І туди приходимо завжди залюбки, свіжі й рум'яні, наче ягідки. І туди приходимо завжди залюбки, свіжі й рум'яні, наче ягідки. Вишеньки, черешеньки, це ми, наш садочок, кожен ніби квіточки, яскравий пелюсточок. Вишеньки, черешеньки, ягідки малі, радість і окраса рідної землі. Вишеньки, черешеньки, ягідки малі, радість і окраса рідної землі. Ми в садку вчимося віршики читати, гарно малювати, весело співати, поважати, друзі, ви свою родину і любити щиро рідну Україну. Поважати, друзі, ви свою родину і любити щиро рідну Україну. Вишеньки, черешеньки, це ми, наш садочок, кожен ніби квіточки, яскравий пелюсточок. Вишеньки, черешеньки, ягідки малі, радість і окраса рідної землі, радість і окраса рідної землі.
Оплески, оплески, Це було неймовірно. Ти молодець. 10, 10, 10, 10, 10, 10 та 10. Ваші оплески.
А скажи, будь ласка, хто тобі допомагав обирати такий гарний наряд, прям як твоя пісенька, вишеньки, черешеньки?
Моя мама.
Давайте поаплодуємо мамі за такий чудовий наряд.
Дипломом першого ступеня нагороджується Науменко Аліна. Ми тебе вітаємо. Дякую.
Запрошуємо за лаштунки.